Доброго вечора, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні поговоримо трохи про чемпіонат України, майбутнє Сергія Реброва, звичайно, про топовий європейський футбол та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Друзі, також хочу порекомендувати вам дуже цікавий ютуб-канал про футбол, в якому розповідається багато чого цікавого. Там розповідають про біографію тренерів, європейський футбол, а нещодавно зробили класний огляд про футбольні поля з мальовничими краєвидами. Окрім цього, там розповідають і про наш український футбол, тому раджу вам підписатись, посилання я залишу у закріпленому коментарі. Почну я сьогодні з перенесеного матчу чемпіонату України, де грав Інгулець проти львівського Руху та обіграв їх з мінімальним рахунком один нуль. Це дуже важливий матч для обох команд, який сміливо можна назвати матчем за шість очок, тому що обидві команди борються за виживання і набирати якомога більше балів саме з такими командами їм саме і потрібно. Ну а Інгулець завдяки цій перемозі тепер впевнено себе почувається та має відрив від зони виліту п'ять очок і тепер вже може якось вільно себе почуватися та більш впевненіше грати зі своїми суперниками. До речі, усі ці перемоги Інгульця цієї весни, вони повністю закономірні, тому що вони непогано грають. Ковалець зробив непогану команду, яка вміє грати в футбол і в атакувальний, і в захисний, коли не і в захисний, коли вони грали проти Динамо. Тому це непогана команда, яка закономірно знаходиться на своєму місці і заробила собі достатньо балів, щоб впевнено почуватися у середині таблиці. Ну а у Руха навпаки все погано, тому що треба набирати бали, як не саме з такими командами, як Інгулець, тобто зі своїми прямими конкурентами. До того ж дивно, що у минулому турі Рух зіграв у нічию з Динамо, а зараз програє Інгульцю. Тобто для них навпаки було б краще програти Динамо та виграти у Інгульця, тому що це прямий конкурент. Ну якщо все так буде далі у Руха, то цілком можливо, що у плей-офф матчах між У П Л та Першою лігою ми побачимо дербі між Карпатами та Рухом. Нещодавно Віктор Вацко заявив, що Сергій Ребров підпише з УАФ контракт на три роки, але журналіст Мухаммед Хамад, який розбирається на арабському футболі, заявив, що Ребров не підпише контракт з УАФ, а підпише новий контракт з нинішнім клубом. З'явилася новина від спортивного коментатора про те, що Андрій Павелко домовився з Сергієм Ребровим про трьохрічний контракт, а офіційне оголошення буде зроблено протягом чотирнадцяти днів. І ця новина не відповідає дійсності, оскільки тренер вийшов і особисто заявив, що переговорів з Українською федерацією не було. Тренер може оголосити про продовження контракту з Аль-Айном після завершення сезону. Тренер поставив перед собою мету перемогти в Лізі чемпіонів А Ф К. Те, що зараз робить Українська федерація, є спробою замаскувати катастрофічний провал, який спіткав український футбол, особливо після нещодавньої поразки від Англії за рахунком два нуль, написав журналіст у своєму твіттері.
Взагалі ця тема з головним тренером збірної України вже достатньо набридла, тому що постійно то Ребров очолить збірну, то не очолить, то дехто каже, він підпише десятирічний контракт, потім Ребров з цього сміється, потім ще щось. І як на мене, Реброву немає сенсу очолювати збірну, бо збірна вже провела матч з Англією і проведе в червні ще два матчі відбору. Тобто очолювати після трьох матчів і потім з цього будуть вимагати з тебе якийсь результат, звичайно, немає сенсу очолювати. До того ж, знову ж таки, УАФ навряд чи зможе задовольнити фінансові апетити Сергія Реброва, які серйозно підвищились після останніх сезонів в Аль-Айні. Нинішній сезон двадцять два двадцять три може стати останнім для головного тренера «Динамо» Мірчі Луческу. Румунські ЗМІ прогнозують, що Луческу повернеться на батьківщину через проблеми зі здоров'ям. Луческу набридло жити у роз'їздах. За кілька місяців він потисне руку Суркісу і поїде з Києва. Але не думайте, що Луческу піде на пенсію. Відпочинок – це заборонено слово у його словнику, пише румунський сайт джі ес пі. А ось наставник «Динамо» Ю дев'ятнадцять Ігор Костюк не відкидає можливості очолити головну команду. Я до цього рухаюсь, восени отримав ліцензію про УЄФА. Це найвища тренерська категорія. Тепер є можливість працювати на рівні У П Л та закордонних чемпіонатів. Мені цікавий тренерський прогрес, розвиток гравців під власним контролем. Хочеться не тільки працювати із ними два-три роки, але й здобувати золоті нагороди, кубки у дорослому футболі та виступати успішно у єврокубках. Щодо пропозицій від інших клубів, то такі пропозиції були, але я б не хотів говорити про них конкретно, розповів Костюк у коментарі Sport точка ю а. І, як на мене, це ідеальний варіант для «Динамо», якщо вони хочуть розвивати свою молодь. Це молодий тренер, який буде багато працювати на користь «Динамо», і він прекрасно знає молодь, яка зараз буде грати в основі «Динамо». До того ж, в нього навіть є досвід на євроарені, тому що «Динамо» Ю дев'ятнадцять непогано виступала, коли грала у Лізі чемпіонів. Спортивний арбітражний суд у Лозанні виніс рішення стосовно Олександра Севідова про договірні матчі Еф Ка Суми. КАС залишив чинним рішення апеляційного комітету Української асоціації футболу щодо тренера. Нагадаю, що тринадцятого травня дві тисячі двадцять першого року апеляційний комітет УАФ задовольнив апеляційну скаргу комітету з етики та чесної гри УАФ та змінив рішення ка де ка УАФ, заборонивши Олександру Севідову здійснювати будь-яку діяльність, пов'язану з футболом довічно. Справа триває з дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли Еф Ка Суми було позбавлено професійного статусу за договірні матчі. Крім того, різні дискваліфікації за договірні матчі отримали тренери, гравці та функціонери клубу. Манчестер Сіті хоче продовжити контракт зі своїм нападником Ерлінгом Холландом, про це повідомляє The Athletic.
Керівництво містян хоче скористатися тим, що у контракті двадцятидвохрічного норвежця було скасовано пункт про викуп футболіста за сто п'ятдесят мільйонів фунтів стерлінгів. Ця опція діяла для можливого переходу влітку дві тисячі двадцять четвертого року, якщо клуб виконує умови, а він сам захоче змінити команду. Проте наголошується, що цей пункт контракту був пов'язаний із майбутнім головного тренера Гвардіоли. Нещодавно іспанець продовжив контракт із клубом до літа дві тисячі двадцять п'ятого року, що скасувало пункт про суму відступних у контракті Голланда. Думок про перехід в інший клуб він не має, і зараз він відкритий для переговорів про новий контракт. У нинішньому сезоні Голланд провів сорок матчів, у яких забив сорок сім голів та віддав шість асистів. Ну і тут можна плавно перейти від Голланда та Манчестер Сіті до матчів однієї четвертої фіналу Ліги Чемпіонів, де ми дізналися, хто буде грати у півфіналах. І як на мене, ніяких несподіванок не було, де ми отримали ті пари, які ми і очікували, одна з яких це найвідоміше міланське дербі – Мілан та Інтер. Востаннє ці команди грали у плей-офф Ліги Чемпіонів у сезоні дві тисячі чотири п'ять, коли Мілан грав з Інтером в одній четвертій фіналу і за суму двох матчів вони пройшли далі. Правда, другий матч вони навіть і не діграли, бо тоді фанати Інтера просто закидали фаєрами воротаря Мілана. А ще два роки тому, коли Мілан виграв Лігу Чемпіонів у сезоні дві тисячі два дві тисячі три, тоді вони грали у півфіналі і зіграли у другому матчі один один, і тільки завдяки виїзному голу Мілан і пройшов далі. До речі, тут досить смішно, що виїзний гол був формальний, тому що обидва матчі були у Мілані. До речі, цей гол забив Андрій Шевченко. Ну а другий півфінал – це Манчестер Сіті та Реал Мадрид, і, як на мене, це такий собі умовний ранній фінал, який буде складатися із двох матчів, тому що я думаю, що переможець цієї пари стане переможцем Ліги Чемпіонів. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!